Доброго здоров'я, товариство! Сьогодні прийшли, прийшли мої пакунки, прийшла моя посилка. Замовляв я е, вощину для того, щоб навощувати свої рамочки. Е, сьогодні я її забрав і зараз спробую трошечки, е, ну, хоча б ту кількість, яка в мене вже сьогодні готова, навостити і поставити на зберігання. Е, вощину замовляв через інтернет. Дуже багато є виробників, не знаю, в крайньому разі спробую. Дану вощину не буду говорити, де саме замовляв. Вощина, такою вощиною я ще не користувався. Зараз я покажу виробника. Прийшла вона в таких картонних ящиках. Тут дві пачки по п'ять кілограм. Ось тут знизу вона розкрита. Так, зараз я перед тим як перейдемо, дивимося. Хто у нас виробник? Виробника не бачу я. У крайньому разі на запах відчувається дуже гарний запах. Ось така вощинка. Запах приємний. Не знаю. Подивимося, як вона себе покаже у роботі в цьому сезоні. Після того можна буде робити певні висновки. Так, друзі, значить, <clears throat> роблю я рамку. Е, листки потрібно трошки врізати, щоб вони були коротші. Можливо, на стандартну рамку українську вони і йдуть. Хоча я замовляв на даданівську рамку вощину, тому що виробників на українську рамку практично, ну, там дуже мало і, звичайно, в них ціна значно дорожче коштує дана вощина. Роблю я обріз такої смужки, потім вони перетопляться і підуть на мою вощину. От. А <clears throat> за рахунок чого? Тому що в мене верхній брус, який я роблю, він має два з половиною сантиметра товщини. Можливо, на далі зменшу на тих п'ять міліметрів, двоєчку буду робити, можливо, воно, в принципі, не дуже на щось аж так впливає, але для того, щоб полегшити собі роботу і не обрізатися, певно, що буду зменшувати цей брусок на п'ять міліметрів. Так, навощую я таким трансформатором. Це він від взятий від мікроскопа і, відповідно, ну, якби мені підходить. Щось погано гріє. А що таке? Що таке? О! Використовую останні рамки я робив, використовував нержавійку, можливо, тому вона і так погано нагрівається. Оп, відлетіло. А чого відлетіло?